Ужгородка Надія працює в супермаркеті, який знаходиться в мікрорайоні Боздош. Жінка каже, їй потрібно 1,5 години, щоб дістатись до місця роботи на маршрутці.
Раніше я виходила біля Гагаріна на вулиці. Щоб ви розуміли, щоб я з села їхала 40 хвилин, із Гагаріна на 24 я їхала теж десь 40-45 хвилин. Тобто мені 30 кілометрів із села було ближче. Я кожну зупинку, автобус зупиняється, двері відчиняються, двері зачиняються. І оце 40 хвилин мені треба було добратися до роботи. І плюс ще, кажу, 20 хвилин пішком. Дуже багато часу займає.
Та додає, якщо ж виходити на зупинці на вулиці Баб'яка, дістатись до роботи – це цілий квест.
Взагалі там навіть трава, там не тротуарна дорога, там просто глиняна дорожка. І коли така погода, дощі, і уявляю, як там взимку буде, нема нічого на пішохідних доріжок, щоб можна було спокійно прийти. Або ти виходиш із боку на обочину вулиці і дивишся, щоб тебе машина не збила. Ну, або вже як я, або йдеш у білих кросівках, які вже в мене вони чорні, не білі.
Супермаркет, де працює жінка, знаходиться біля Боздоського парку. Туди ж можна дійти й пішки. Дорога від початку мосту Масарика займає півгодини. Також паралельними вулицями курсують маршрутки. Проте й від зупинок хода займає близько 15 хвилин. Біля входу до Боздоського парку вже навіть є зупинка, проте громадський транспорт сюди й досі не курсує. Ужгородці й гості міста кажуть, до найбільшої зеленої артерії міста не вистачає доїзду на громадському транспорті.
Дуже доречно.
На вашу думку, чому?
Бо нічого не ходить тут.
Дуже часто доводиться проходити тут пішки, тому що транспорту ніякого немає. І мені би транспорт, особливо у дощову погоду, дуже би знадобився.
Я не впевнений, що він поміститься.
Чому?
Ну, дороги маленькі.
В больницу надо бывает туда, нету ничего, и приходится идти туда на эпицентр аж. Да, желательно, чтобы был транспорт, хотя бы какой-то.
Можливо, один маршрут через якийсь час, тут є навіть зупинка, щоб легше було мамам з дітками доїхати на каруселі. Не всі ж можуть на машинах під'їхати.
Перемовини щодо запуску маршруту саме через Слов'янську набережну йдуть з 2017 року. Тоді ж планували запровадити маршрут номер 18 через набережну біля парку, обох вокзалів і до площі Корятовича в центрі. Це розвантажило б кілька маршрутів, зокрема номер 11, який переповнений через інтенсивну забудову мікрорайону Боздош.
Ця проблема є, ми про неї знаємо. І було вирішено багато і заплановано реальних кроків по її вирішенню, забезпеченню. Однак, по незалежним від нас причинам, ми це на даному етапі не змогли зробити, але тим не менше маршрут номер 11 є пріоритетним ну, скажімо так, у роботі виконавчого комітету Ужгородської міської ради.
У міській раді ж додають, працюватимуть над тим, аби на 11-й маршрут додати саме електрони, які б вміщали більшу кількість пасажирів. Проте й він не курсує через Слов'янську набережну. І до Боздоського парку, вочевидь, і надалі доведеться ходити пішки.